Алло, ваш син у полоні. Ми можемо передати йому інформацію, але нам потрібні гроші.
Під час війни в Україні саме так працює одна із найцинічніших шахрайських схем проти родин полонених і зниклих безвісти. Шахраї знаходять родичів військових через соцмережі, месенджери або спільноти з пошуку зниклих. Вони представляються посередниками, волонтерами, людьми з того боку або просто анонімно заявляють, що мають важливу інформацію. За підтвердження, контакт, фото, прискорення обміну або допомогу людям, які ризикують, вимагають гроші. Та щоб люди не встигли перевірити інформацію, шахраї тиснуть на час і кажуть, що рішення потрібно прийняти негайно. Що в таких випадках радить поліція?
Щоб не стати жертвою шахраїв, в жодному разі не переказуйте гроші незнайомим особам, не піддавайтесь емоційному тиску, погрозам чи поспіху. Перевіряйте інформацію лише через офіційні державні органи, уповноважених представників та координаційні штаби з питань поводження з військовополоненими. Не повідомляйте персональні дані чи копії документів військовополонених. Зафіксуйте номер, з якого телефонували. У разі отримання такого дзвінка одразу звертайтесь на лінію 102.
Інформацію про військовополонених та зниклих безвісти можуть надавати лише офіційні установи, а саме Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених, Національна поліція України, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Національне інформаційне бюро, Міністерство внутрішніх справ та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Пам'ятайте, жодна офіційна структура не продає інформацію про військовополонених або зниклих безвісти, і жодні гроші не можуть вплинути на обмін чи отримання секретних даних. Ми також поспілкувалися з головою громадської організації «Сталева гвардія Кривий Ріг» Оксаною Латанською. Вона розповіла, що варто робити, щоб захистити себе та не стати легкою мішенню для шахраїв.
Випадки шахрайських дзвінків родинам полонених і зниклих безвісти наразі є одним із найбільш розповсюджених видів шахрайства в Україні. Справа в тому, що рідні таких військовослужбовців є найбільш вразливою категорією, і люди заради того, щоб отримати якусь інформацію про своїх рідних і близьких, готові практично на все. Я знаю кількох людей, кілька родин, які з цим, на жаль, стикнулися. Йдеться про суми, які перевищують 1 000 000 гривень. Я знаю одну родину, яка продала квартиру заради примарного шансу викупити, начебто, свого рідного, який перебуває у полоні. Абсолютно всі полонені повертаються тільки завдяки зусиллям Координаційного штабу з питань поводження з полоненими, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, міжнародних інституцій, організацій, але за це абсолютно ніхто не бере ані копійки. Також родини мають розуміти, що Дуже багато залежить від них самих. Головним принципом кожної родини, в якій є такий військовослужбовець, є не нашкодь. Не нашкодь насамперед рідній людині, оприлюднюючи фото у соціальних мережах, у месенджерах тощо. Саме для шахраїв таке оприлюднення інформації в соціальних мережах є основним ключовим джерелом отримання інформації про свою майбутню потенційну жертву. Жодної інформації не можна передавати людям, яких ви особисто не знаєте. Але коли вас починають розпитувати, то це однозначно привід для того, щоб завершити розмову проханням про запрошення до офіційного органу, установи для того, щоб ви могли надати якусь інформацію. Навіть якщо вам скинуть фотографію службового посвідчення, це не означає, що це посвідчення не зроблено з використанням штучного інтелекту тощо. При найменшій підозрі на те, що це є шахрайська якась схема, треба, звичайно, обмежити взаємодію з людиною, яка телефонує або в інший спосіб виходить на зв'язок. Зрозуміти, яку інформацію було надано, і мінімізувати наслідки саме шляхом звернення по допомогу до відповідних органів або організацій. Знову таки, тверезий аналіз, тверезий підхід до розповсюдження інформації – це те, що врятує і гроші, які є насамперед ціллю, і нервові клітини.
Шахраї грають на болю, страху й надії, але варто пам'ятати, якщо за інформацію про військового просять гроші, це обман. Єдино правильні дії – не платити, зафіксувати контакт і звернутися до поліції та офіційних установ. Інформацію про полонених і зниклих безвісти можуть надавати лише державні органи та міжнародні структури в межах своїх повноважень. Діліться цим відео, можливо, саме воно вбереже когось від шахраїв. А якщо хочете бачити більше відео на тему шахрайства, підписуйтесь на Перший Криворізький.